Доброго ранку, діточки! Листоноша вранці поспішав, пакунок для малят передав. Що може бути в пакунку? Швидко пакунок відкриваємо, вміст пакунка розглядаємо. Що це, діточки? Це книга. А чи знайома вам ця книга? Книгу разом розглядаємо, знання з книги здобуваємо. Так, а що це таке ми бачимо? Чи знайоме нам це? Сонце, місяць, зорі. Ці картинки нам знайомі. Дивну кулю в книжці маємо, разом її розглядаємо. А це зображення нашої планети Земля. Якого кольору наша планета? Наша планета, вона і блакитного кольору, і коричневий колір, і зелений. Блакитний колір – це моря, океани, а зелений – це ліси, гори. Якого кольору більше? Більше в нас, звісно, блакитного кольору. В двері стукає гість. Що в дарунок нам приніс? Сова з лісу до нас іде, нам дивну річ несе. А сова принесла нам глобус. Чи знаєте, що це таке? Глобус, можна сказати, це іграшкова земля, адже бувають іграшкові будинки, автомобілі. А це зменшена копія землі. А що ще буває іграшковим? Подумайте, потім мені скажете. Іграшкові предмети маленькі, а реальні великі. От і глобус маленький, а планета Земля велика. Так, як крутиться глобус, вміє крутитися і планета Земля обертається навколо себе, а ще вона обертається навколо Сонця. Сонце яке? Величезне. Ось подивіться, як виглядає сонце і якою маленькою в зрівнянні із сонцем є Земля. Отже, Земля, яка від нас на сонце? Маленька, малесенька. Ось подивіться, сонце велике, а земля ось така маленька крапочка. Сонце велике, земля маленька. Але це відносно розміру сонця. Сонце більше за землю в 89 разів. Це дуже багато. І земля кружляє не просто так. Завдяки руху Землі навколо своєї осі відбувається зміна дня і ночі. Коли земна куля крутиться, вона повертається до сонця спочатку одним, а потім іншим боком. На освітленому боці Землі день, а там, де темно, там ніч.
Повний оберт навколо своєї осі Земля робить за 24 години. І це є наша доба. І як ми знаємо, доба – це ранок, день, вечір та ніч. А ще змінюється також і пори року, коли Земля обертається навколо Сонця. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Наш день» і будемо визначати, що в який день робимо. Да? Давайте. Ось, подивіться. Прокидаємось, чистимо зуби. Коли це буває? Правильно, це буває зранку. А що ще ми робимо? Ми заправляємо ліжко, робимо руханку і снідаємо. Так. І як називається ця частина доби? Вона називається ранок. А ось, подивіться, ми вчимося, гуляємо, обідаємо. Як називається ця частина доби? Вона називається день. Отже, ми все це робимо вдень. А ось можемо дивитися телевізор, гратися, читати, купатися. Коли це відбувається? А це відбувається увечері. Отже, це частина доби ввечері. Ми повертаємось додому, дивимося телевізор і вкладаємося спати. А ось подивіться, коли ми всі спимо і за вікном темно, і у віконечко світить нам місяць. Коли все це відбувається? А це відбувається вночі. Правильно. А зараз скажіть мені, будь ласка, що ми робимо удень? Удень ми граємось, так? Чи купаємось? Ні, ми вдень вчимося, гуляємо та обідаємо. А що ми робимо зранку? Вранці що ми робимо? Ми прокидаємось, да? Чистимо зубки, вмиваємось, робимо руханку, снідаємо. А що ми робимо увечері? А саме ввечері у нас відпочинок. Ми можемо дивитися телевізор, гратися, читатися. І також обов'язково треба помитися, купатися перед сном. А вночі всі сплять, да? І маленькі, і великі. Сова в ліс поспішає, бо звірята її там чекають. Глобус нам сова залишає, щоб ми планету разом вивчали. Ну скажіть, будь ласка, мені, діточки, що подарувала нам сова? А сова подарувала нам глобус. А що таке глобус? А глобус це зменшена копія Землі.
Так, а як називається планета, на якій ми живемо? А наша планета називається Земля. Що вміє робити Земля? А Земля вміє що робити? Обертатися навколо себе. І коли вона ось так навколо себе обертається, то змінюється день і ніч. А що ще вміє робити наша планета Земля? Вона вміє обертатися навколо Сонця. І коли вона робить повнісінький оберт навколо Сонця, проходить цілий рік і змінюється 4 пори року. Ану нагадайте мені, будь ласка, які це пори року? Правильно, це зима, весна, літо і осінь. Дуже дякую всім за заняття, всі добре попрацювали. Чекаю вас на наступному занятті. Всім до побачення.